Привіт, це Твоє авто, а це, можливо, саме той Nissan Rogue, який ти собі шукав. 16 рік, повний привід, 2.5 бензин, коробка варіатор. Все в чудовому стані, все працює на відмінно, немає жодних нарікань. Автомобіль в красивому сіро, такому синюватому кольорі. Також повністю тонований, автомобіль регулярно обслуговувався. Можемо вам це підтвердити поїздкою на будь-яке СТО. Стан сидінь без нарікань, салон не затертий, не протертий, темний текстиль, мультикермо, пробігу 115 тисяч кілометрів, камера заднього огляду, кондиціонер, повний електропакет, система допомоги при спуску з гори, просторий задній ряд, також без будь-яких нарікань, є зручний підлокітник з підстаканниками, і все це можна подивитись за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. До придбання автомобіль доступний в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку, друзі. Приходьте, розкажемо, покажемо, пригостимо кавою, продамо авто в найкоротший термін. Придивись, можливо, саме це твоє авто.